Мої вітання мешканці міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитись із синоптичною картиною на вихідні. Синоптики прогнозують, що антициклон поширить свій вплив на всю територію України. Атмосферний тиск почне рости, і зливи поступово залишать більшість областей. Лише на заході ще можливий невеликий дощ. Вітер північно-східний три вісім метри на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни двадцять шостого та двадцять сьомого липня очікується суха сонячна погода. Вдень температура повітря буде від двадцяти семи до тридцяти одного градусу тепла, вночі до плюс двадцяти одного. На півдні України вихідними ясно та спекотно. Протягом вихідних температура повітря вдень сягатиме до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі до плюс двадцяти одного. У західній частині переважно сонячно, дощитиме лише на Закарпатті. Попри це, стовпчики термометрів у суботу та неділю показуватимуть вдень до плюс тридцяти одного, вночі до плюс вісімнадцяти градусів. Вихідними у центрі країни двадцять шостого та двадцять сьомого липня буде сонячно та тепло. Вдень позначки термометрів сягатимуть до плюс тридцяти одного, вночі до плюс дев'ятнадцяти. У північних областях переважатиме суха, тепла погода. Вихідними температура повітря у світлі години доби прогріється до плюс тридцяти одного, а вночі очікується до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. двадцять шостого липня у Борисполі буде ясна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс тридцять один, а вночі до плюс вісімнадцяти. Остання неділя липня радуватиме нас літньою спекою та сонцем. Вдень до тридцяти одного градуса тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів показуватимуть плюс дев'ятнадцять. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож мирних та сонячних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.